Привіт, мої любі! Привіт, мої хороші! Давно ми з вами не спілкувалися, я не виходила на зв'язок, хай буде так сказано. Ну, тобто відео не виставляла свої, була зайнята своїми особистими питаннями. Тому ось таке трапилося. Але все я відчувала, всі енергії, хто дивиться, хто що бажає. Тобто, чи фізично ви продивляєтеся відео, чи енергетично ви продивляєтеся, я все це знаю, тому, як кажуть, людина, за якою спостерігають, вона живе. Ну, тобто її енергія рухається, вона відчуває як і негативну енергетику, направлену в її сторону, так і позитивну. Тому, ну, як ви зрозуміли, в переважності це відео стосується глядачів, тобто вас, тих, хто спостерігає за мною, за моїми відео, за моїми історіями, темами, якими ми розбираємо. Тобто все, що стосується моєї праці, скажімо так. Хай вона в начальній стадії, але все ж таки вона є і буде. Хто б що там не бажав, не хотів, не заздрив чи заздрив, хочу всім подякувати. Подякувати за те, що дали мені можливість зрозуміти, хто я, чого я варта і що в моїх силах. Ну, взагалі оцінити, переоцінити значення життя свого, а також загалом. Ну і, звісно, зрозуміти, з ким я спілкувалася. Ну, переосмислити все своє навколишнє і середовище також, і людей, ті, які оточували мене. Тобто, дякую вам за знання. Дякую за досвід. Надіюсь, ви отримали те, що теж хотіли. І з досвідом, тому що щось позитивне лише отримати без досвіду тут ніяк не вийде. Все одно буде якийсь негатив, тому, надіюсь, вам це згодилося в житті. Тому я вам дякую. Ви забрали те, що Ну, можливо, скажімо, воно мені потрібне було, але після того, як я поділилася цим з вами, мені стало зрозуміло, з ким я спілкувалася. Хай буде сказано так, хто зрозумів, я думаю, що зрозумів. Тому насолоджуйтеся тим, що отримали. Тому що не кожна людина може вивести те, що виносить інша, тому що тут є різні фактори впливу: енергетичні, психологічні, фізичні. Тобто, ну, тут дуже сильний великий об'єм інформації, знань, розумінь, вмінь. Не кожна людина це потягне. Але дякую за те, що дали зрозуміти, що мені в житті потрібно було, а що ні. Переоцінити значення цього всього. А також направили мене, хоча і негативними своїми вчинками, направили мене <clears throat> на мій шлях, де я зрозуміла, хто я, зрозуміла вартість свого життя, зрозуміла цінність свого життя, зрозуміла, хто я така і чого я насправді варта. Тому дякую вам. І не потрібно до мене приходити з претензіями, пред'являти, що щось я там комусь погане бажаю, чи щось роблю, чи якісь порчі на когось кидаю, чи щось там таке. Воно мені не потрібне. Ви забрали те, що ви бажали в мене. Воно мені стало не потрібно, тобто воно для мене обезцінилося. Тому, якщо це вам було цінне, то ж користуйтеся, насолоджуйтеся тим, що ви маєте, тому що все несе наслідки, якщо воно не твоє і ти його забираєш, тобто за це послідує і наслідок. А наслідок який? Негативний, тобто прилетить за це карма якась, яку потрібно буде відпрацювати, щось своє віддати. Тому ось таке, все має бути взаємно, взаємообумовлено. Тобто, якщо ви в когось щось забираєте, ви щось своє маєте віддати. Не обов'язково тій людині. Ні, для чого? Ми живемо в просторі, а простір влаштований так, що якщо ти в когось щось забираєш, то в тебе заберуться. Це енергетично пов'язано, і це не залежить від того, чи та людина тобі щось зробить, щось у тебе забере, чи побажає твого. Ні. Ця людина може просто Розвернутися і піти від цієї ситуації. Так, їй буде важко, боляче, але маючи силу, маючи знання, розуміння, ну, внутрішню силу, скажімо так, коротшими словами, вона зможе це все пережити і просто залишить те, що не її, що їй не потрібно. І піде своїм шляхом жити. Але інша людина, якщо їй прилетить ось цей бумеранг, ще можна сказати, вона повинна буде це все відпрацювати. Повинна буде за все відповісти. І не треба нікого в цьому звинувачувати, що хтось щось там вам поробив. Чи то ви звертаєтеся фізично віч-навіч, чи то по телефону, чи в мобільному зв'язку, по інтернету, чи віч-навіч, чи енергетично. Це не має значення, як ви звертаєтесь, але не потрібно цього робити. Для чого? Якщо, в частності, людина відмовилась від цього, тобто я. Ви забажали це, ви отримали. Тобто насолоджуйтеся, воно мені цінності не несе. Значить, воно не цінне для мене було, або, можливо, стало. Тобто обезцінилося, вам це цінне, користуйтеся, насолоджуйтеся, адже все одно воно не буде в тій формі, в якій було. Вам лише здалося, що воно буде у вас так. Тому ось так. Не потрібно ніякими образливими словами кидатися у відповідь, тому що вам ніхто шкоди ніякої не несе, ви просто отримали те, що мали. У світі існує баланс, тобто рівновага. Що ви бажаєте, те і вам відгукнеться. Тому ось так. І не потрібно ні на кого нарікати. Не потрібно нікого зводити, ні з ким рахунки, не потрібно ні на кого цькувати інших людей, тому що воно все повертається. І енергія, вона щитує не те, що ти говориш, а енергія щитує твої думки, твої бажання, тобто твоє підсвідоме. Тож, бажаючи чогось <clears throat> чужого, забираючи його, чи то магічним способом, чи фізичним, чи яким ще можна придумати, ти, звісно, розумієш, що повинен, скажімо, розуміти, що воно не буде так, як тієї людини було, тому що енергії людини зовсім відрізняються. Ну, можливо, є дуже схожі, але все одно вони відрізняються, несуть різну енергетику в світ. Тому Хтось один може бути приємним, вічливим з однією людиною, а з іншою людиною може бути закритим, замкнутим, тихим. Ну, тобто таким, що не можна до нього підступитися. А з третьої ще сторони може бути агресивним. Тому різні люди, різні ситуації, різні події, і все буває по-різному. Енергія скрізь різна. Тому не може бути так, як було в іншої людини. Особливо, якщо це забирати силою. Тому дякую вам, велике вам дякую щиро, що ви мені дали можливість таки зрозуміти, хто я є, ким я являюсь, усвідомити це все, переосмислити і зрозуміти, з ким я спілкувалася, з ким спілкуюся. Також відкрилися знання. Я бачу, яка людина переді мною, чи потрібно з нею, чи потрібно, чи можливо з нею спілкуватися, в який взаємозв'язок з нею підходити. Ну, ось таке. Душу людини бачу. Ви знаєте, ще така цікава ситуація відбулася. Одного разу я поїхала, ну так, це життєва ситуація з мого життя, я вам її так і розповім. Чому тут ховатися? Все одно ми всі люди. Тому крути не крути, чи ти маг, чи ти людина, чи ти чаклун якийсь, чи там щось таке понапридумують, ці ритуали роблять. Це щось таке, ну, це, знаєте, це низький дуже рівень. Тому що, так, воно впливає, але це, якщо ми хочемо перероджуватися, тобто обновлюватися в своєму житті, в своєму світі, просторі, прагнемо до справедливості, до свідомості, до чистоти життя, чистоти поглядів, подумів, тобто всього навколишнього світу, ми маємо чистити і свої дії, думки і дії, бажання свої. Ну, дослівно, як мені сказали, що ритуали – це дитячий лепет, тобто це те саме, що дитина грається пасками, ось ліпить пасочки, грається, так само і дорослі, які не знають, куди вкласти свою енергію, ось граються всякими ритуалами. А ще, що цікаво, самі граються, а потім на публіку розповідають, що так робити не можна, так роблять інші. І взагалі це щось некрасиве, цього не потрібно робити. Ну, це взагалі, це Аплодисменти. Це пік успіху. Робити самому і іншим розповідати, що так неможливо. Ну, це стосується не лише ритуалів, це стосується і поведінки в сім'ї, поведінки з людьми, ну, поведінки з навколишнім світом. Тобто ставити себе вище всіх і отак, як кажуть, крутити їх всіх. Ну, не хочу словами такими конкретними говорити, тому що це все-таки відео на публіку виставляється, але ви зрозуміли, що крутити всіх. Тобто ось такі цікаві персонажі є в нашому житті. І далеко не поодинокі. Тому потрібно це собі мотати на вус і розбиратися, бути трішки з хитринкою, але не з тією, що підступна, а з тією, щоб просто розібратися, чи дійсно ця людина варта твоєї уваги. Ось таке. Ну, розповім вам історію, яка відбулася, де ось це все, ці всі події підштовхнули. Я одного разу поїхала на базар. Ну, чомусь я так, я по магазинах зазвичай ходжу, але чомусь так мені захотілося пройтися поміж людей, поспілкуватися, подивитися. Ну так, обмін енергіями тут ніби відбувається між людьми, а тут багато людей. Ну і, звісно, щось собі можливо прикупити, щось цікавеньке. І ви знаєте, обходила я дуже багато всього із людьми. Ну, скажімо так, щоб щось мені приглянулося, ні. Але зате з людьми поспілкувалася. Ось що дійсно відбулося. І, на моє здивування, дуже багато хороших людей зустріла. Ну, одиниці були таких людей, що не дуже привітно ставляться навіть до покупців, тих людей, які хочуть придбати. Ну, звісно, люди, які погано ставляться, вони несуть негативну енергію. Ну, люди, які несуть позитивну, вони, тобто, ну, трішки обходять їх, тому не виходить торгувати, не виходить продавати товар так би, як їм хотілося. Тому продавець має нести позитивну енергетику для того, щоб приваблювати покупця, для того, щоб людям було приємно і спілкуватися, і було бажання щось тут придбати. Ну, смисл не в цьому. Я ходила і нічого такого не знайшла. От не було і все. І тут заходжу я в одну палатку, і починається такий невеличкий дощик. Думаю, о, і я парасольку забулася. Ну, погода зранку була ніби сонячна, але перед виходом трішки ніби похмуро стало. Але я думаю, хмарки, можливо, пройдуть. Під накриттям всі ларьочки там. Ну, і я ходжу, ніби припинився дощик, я від одного ларьочка перейшла до іншого, потім ще до іншого, потім дощ знов пустився. Я ніби сховалася, перечекала негоду і знову пішла собі трішки, але вже така засмучена була, вже проходила багато, ніяк не могла натрапити на те, що мені хотілося. І думаю, ну все, буду я виходити вже, немає нічого того, що я хотіла. Тобто буду я виходити вже звідси. І ви знаєте, якось я проходжу, така вже, ну, трішки сумна, повертаю я голову, дивлюся. Таке було пусте місце, не було ніяких ларьочків, нічого не було. І ось я подивилася в один ларьочок, і от ніби він мене туди позвав, ніби якесь таке відчуття було, що ось мені туди треба було підійти. І я туди підходжу, ну, беру ту річ, яка мені сподобалася, і хочу подивитися в дзеркало, ніби, ну, чи вона мені підходить. Ну, хочу просто прикласти до себе глянути. І там було велике дзеркало. Ну, хто одяг купляє, чи, ну, байдуже який. І їм ставлять дзеркальце, щоб вони могли придивитися в зеркало, вирішити, чи їм підходить воно, чи не підходить. І ось я взяла цю річ, підійшла до зеркала. На дворі була пасмурна погода, трішки мрячив дощик. Ну, я зайшла в палатку, цю палатка чи, ну, такий магазинчик ніби невеличкий. І <clears throat> подивилася в це дзеркало. І тобто раптово мене ніби осліпило дуже яскраве світло. І я не зрозуміла, звідки, тому що на дворі було похмуро і дощик мрячив. А мене осліпило, що я навіть дзеркала не бачила. Потім, коли я змогла, примружила очі декілька раз і подивилася ще раз в зеркало, і знаєте, що я побачила? Я побачила себе. І тут ви подумаєте, ну, звісно, що я могла в зеркалі побачити. Себе чи когось іншого, якщо я дивилася на себе. Але ні.
Мало того, що я побачила себе, я побачила справжню себе. Тобто всю в білому, таке ніби молочне сяйво. Ось таке цікаве було. Ну, я вам раніше розповідала, як я бачила душу людей. Так, ось я і побачила себе. Тобто я остаточно зрозуміла себе. Я побачила це явно в тому дзеркалі. І скільки потім після того, після тих декількох секунд, скільки я не дивилася в це дзеркало, я нічого не бачила. Такого не повторювалося, але просто ось це відбулося декілька секунд. Я просто була не в настрої і ось, не знаю, таким чином трапилося, що я ось побачила себе. Ну, як раніше розповідала, що я бачила хлопчину, біля якого була аура <clears throat> ранньої весни. Тобто я <clears throat> вступила в його енергетичне поле, просто зробила крок. Ну, як ви знаєте, що наша енергетика на відстані нашої руки, наше енергетичне поле. Ось так я десь підійшла ближче до нього, ступила туди крок, і я побачила його енергетику. Його енергетика була це. Ну, можливо, не квітуча рання весна, можливо, ну, там квітувало, там пахло. Можливо, це був квітень, травень. Десь отака пора року. Квітів я не бачила, але було тепло, зелено. Був такий ніби гай, теплий, і все було зелене, приємне таке. Ось така була аура в цієї людини. Є різні аури. Тому ось так цікаво я побачила себе, побачила свою ауру. Ну, такі цікаві ситуації бувають, тому дякую всім за науку. Надіюсь, і ви досвід отримали, тому користуйтеся. Ну і, звісно, і я користуюся. Маю досвід, отримую знання, розвиваюся. Ну і все в цьому дусі. Тому дякую вам за співпрацю. Дякую за науку. І всім гарного дня, гарного настрою. Бувайте, розвивайтеся також. Собі на користь. Бувайте!